Масована атака по Україні у ніч проти 8 листопада призвела до повної втрати генерації державної компанії «Центренерго» та суттєвого пошкодження інших об'єктів енергетичної та газової інфраструктур. Після останніх атак енергосистема України зіткнулася з гострим дефіцитом генерації. Вінниця активно готується до можливих блекаутів. Нещодавні навчання міської влади, запровадження графіків відключень електроенергії, тренування транспортних служб для роботи без електрики – все це частина плану підготовки міста.
Цими вихідними у вінничанки Аліни Драчук світло вимикали по кілька годин на день. Хоч за майже 4 роки Великої війни до можливих відключень готувалася, шестигодинна темрява застала зненацька. Аби хоча б підзарядити телефон або випити гарячого чаю, дівчина йшла до кав'ярні.
Треба зараз підлаштовувати трохи своє життя там під графіки, там встати раніше, наприклад, щоб вимити голову, встигнути її висушити, там поснідати, підлаштовувати своє життя. Немає світла, і це гарна можливість, наприклад, піти в парк, прогулятися, вийти в кав'ярню, попити чай.
Після останніх атак енергосистема України зіткнулася з гострим дефіцитом генерації. Вінниця активно готується до можливих блекаутів. Про це свідчать і нещодавні навчання міської влади з організації роботи громадського транспорту на випадок знеструмлень. Якщо трамваї та тролейбуси не зможуть виїхати на маршрути, їх замінять автобуси та маршрутні таксі. Нині ж ситуація із транспортом у місті залишається стабільною.
Транспорт курсує. Був тільки один випадок на минулому тижні, коли транспорт не ходив, ну там був збій аварійний, ну, треба перетерпіти.
Була вихідна, але їздили на ринок, то нібито нормально було. Не дуже багато людей, зупинки напівпорожні.
Ні, не вимикають, поки що не вимикали до сьогоднішнього дня.
По 7, по 8 годин немає світла.
Живемо за містом і в нас є інвертор. Я не знаю, що таке бути без світла.
Відносно нормально, автобуси ходять, електротранспорт іноді не працює, але звикнути можна.
Також тривали відключення електроенергії у багатоповерхівках області. У місті діятимуть пункти незламності. Наразі їх близько 70. Більшість стаціонарних пунктів облаштовані на базі комунальних закладів. Наприклад, на Соборній 91 на базі Вінсмарт-центру. Тут є все необхідне – ліки, чай, ковдра, вода, книги для дітей. Працюватиме й генератор потужністю 7 кВт. Цього має вистачити до 7 годин без світла.
Готові до відкриття пункти незламності, вони чекають, тобто в режимі очікування і готові до будь-якого вказівки сценарію. І Вінсмарт-центр в той період, коли буде, не дай Бог, блекаут, буде готовий приймати відвідувачів. Тут вони зможуть, ну, перше, це підзарядити гаджети, якщо не буде освітлення чи опалення, ми будемо вмикати генератори і буде тепло в приміщенні. Не скажу, що це буде прям тепло, як воно має бути, але не холодно це точно має бути.
Попри складну ситуацію в енергетиці, у Вінниці транспорт працює стабільно, а критична інфраструктура забезпечена резервним живленням. Мешканцям варто зберігати спокій, дотримуватися графіків відключень та заздалегідь підготувати все необхідне – ліхтарики, павербанки, запас води. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».